Привіт, мої найкращі глядачі у всьому світі. Це я, Ванечка Рассел, вже можна поставити вподобайку, да? Уже писати коментарі, тому що сьогодні ми знову ж будемо обговорювати новини з українського шоу-бізнесу. Сьогодні в нас їх небагато, а дві новини. Ну, головна новина, третя, курс по мобільному монтажу. Ладно, <clears throat> все. Саме головне, що мені цікаво почути ваші думки в коментарях, тому що я не просто так кажу, що пишіть свої думки в коментарях, тому що я читаю, я відповідаю. Артем Пивоваров зараз гастролює по Америці і по Канаді. чотирнадцятого вересня в нього був концерт в Брукліні. Ну, зрозуміло, що це платні концерти, ви покупаєте квиточки, приходите, насолоджуєтесь музикою. Але Артем Пивоваров вирішив не зупинятися, а вирішив дати безкоштовний концерт для українців, яким так важко живеться в Нью-Йорку. <clears throat> Тут, звісно, хочу сказати, Артеме, безкоштовні концерти треба давати тут, а не в Нью-Йорку. Взагалі, я розумію, що це дуже крутий кейс для артиста, що, типу, він там зібрав Таймс-сквер, дав безкоштовний концерт, і це круто. І все би було б класно, якби поліція не зупинила цей виступ. Команда артиста напередодні домовлялась про цей виступ на Таймс-сквер, але їм заборонили використовувати апаратуру, ну, тобто мікрофон. Але вони вийшли з положення і виступали під гітару, і зрозуміло, що Артему Пивоварову і не потрібен той мікрофон, тому що <laughs> його навіть буде чути в іншому штаті, правильно? Все було добре, концерт розпочався, Артем Пивоваров почав співати, прийшло дуже багато людей, але через те, що сталося величезне скупчення людей, поліція вирішила втрутитися і зірвати виступ.
That's it? That's it. Yeah.
Звичайно, це обурило тих українців, які прийшли подивитися і послухати Артема Пивоварова безкоштовно, тому що, ну, Америка – це країна свободи, так, і тут беруть і зривають виступ. Але це інша сторона слави, коли до тебе приходить дуже багато людей. Але, знаєте, якщо пожартувати, то я думаю, що поліція зупинила концерт, тому що побоялися, щоб Артем Пивоваров не виліз на якусь там будівлю. Ну, все-таки безпека в Америці також грає велику роль. Жарти жартами, але хто був на концерті Артема Пивоварова на Таймс-сквер, будь ласка, напишіть в коментарях, тому що я знаю, що в мене дуже багато прихильників моїх і глядачів з Америки також є. І, до речі, доєднуйтесь до курсу з мобільного монтажу. Внизу в описі під відео є посилання на телеграм-канал, де я все розписав, що входить в мій курс, і ви можете доєднатися до нього навіть за кордоном. До речі, якщо ви не дивились моє вчорашнє відео на каналі, обов'язково подивіться, воно також цікаве, і мені подобається, що я все-таки вам піднімаю ваш настрій. А ми переходимо до новини номер два. Друга новина буде більш цікавішою, тому що якщо говорити про Артема Пивоварова, ми просто, ну, зупинили концерт. І насправді Ну, зупинили, так зупинили, правильно? Нічого такого страшного тут не сталося. А от в Ані Трінчер ціла трагедія. <laughs> Аня Трінчер на своєму ютуб-каналі, в своєму новому шоу затронули тему соціальних мереж. Ну, тобто там було багато там підпунктів, і там була тема м, про контент, який незвичний контент люблять продивлятися дівчата. І все би нічого, якби Аня Трінчер не сказала, що вона любить дивитися, як люди, в яких все дуже погано в житті, скажімо так, з фінансами, погано живуть, бідно живуть, знімають контент, як вони виживають. І тобто Аня Трінчер там сказала, що вона в неї там є улюблені блогери, на яких вона дивиться, з якими вона спостерігає. Давайте я вам просто пряму мову зараз включу.
Така категорія контенту. Люди, які дуже погано живуть в дуже поганих умовах, і вони знімають тіктоки, як вони кожен день там ідуть в якесь місце, забирають там залишки їжі, з них готують їсти, як вони там прибирають в себе в сарай. Коротше, їх тупо лайфстайл, вони знімають все від першого обличчя, що типу ти наче проживаєш його життя, типу його очима, дивлячись ці відео. І в мене був період.
А навіщо? А що ти, що ти отримуєш якусь емоцію від цього? Чи що цікаво?
Ну, раніше мені прям дуже заходило, в мене там були три улюблені.
Цікаво? Три улюблені.
В тіктоці, і це так цікаво, як він цих собак годує, там готує їсти собі.
Що? Типу як Сімс ти спостерігаєш за нього.
Да, і він там якимись справами займається, як він намагається виживати. Вони дуже популярні, там, ну, дуже великі перегляди.
Ніколи не бачила, не знала, що таке існує.
Да.
Після цього випадку просто Аню Трінчер рознесли у всіх мережах. Ну, тобто в Threads, мені здається, більше всього мемів про неї, і, і фотошоплять, і знімають для неї окремі відео.
Аня Трінчер, ми могли провести разом час, але у зв'язку з останніми подіями та обставинами мені не вдалося, тому що я просто не зміг знайти квиток на твій концерт, тому вибачай.
Ну, люди не почали говорити, та нас взагалі всі українці бідні, хай посміється над українцями, типу, і так далі. Насправді, ну, дивіться, десь тут правда в цьому є, але, чесно кажучи, я взагалі не побачив проблеми, <laughs> чого напали на Трінчер. Клянусь. Я знаю, про який контент говорить Аня. Я не знаю, чи є такі українські блогери, але якщо говорити дійсно про українців, то ми, кожен із нас може знімати такий контент. Я вже сам, клянусь, я вже сам думав знімати влоги зі свого звичайного життя, щоб ви трішки подохреніли, наскільки реальність моя жорстока. Можливо, я б так збирав мільйони. Я вам клянусь, я про це думав. Я, я думав про це. Якщо хочете, я вам зроблю такий влог. Пишіть в коментарях. І ставте вподобайки. Якщо буде там дві тисячі вподобайок, я вам зніму влог зі свого реального життя. Трінчер якось не обозначала, що це йде мова про якихось українських блогерів, бідних, які там, боже, виживають. Трінчер сказала взагалом, і я знаю, про який контент йде. Вам сто відсотків такий контент попадався, як оці якісь там або китайці, або індуси роблять оті, знаєте, коктейлі, або там щось, якусь тварину виловлюють і там її там потім жарять в, в, в якомусь бульйоні. Ну, тобто, і це дійсно такі блогери в Тіктокі е, мають десятки мільйонів е, підписників, Е, і вони, вони заробляють на цьому. Тобто людям це цікаво. Не знаю, чи цікаво мені, чи ні, але якщо я зупиняюсь на такому контенті, то, напевно, десь цікаво. Але, наприклад, саме третє, саме головне, що я хочу сказати, просто, ну, мені Трінч зараз будуть писати, тобі Трінчер заплатила. Не платила, до речі. <clears throat> Даже курс по мобільному монтажу не купляла. Трінчер, ай-яй-яй. Дивіться, наприклад, я люблю дивитися контент, як там заможні люди розпаковують дорогі подарунки, як показують свої квартири, будинки, авто. Е, там, знаєте, той же самий Містер Біст завжди показує, ну, супер luxury, да, там, життя, там, е, як хто дивиться Містера Біста, розуміє, там, знаєте, там, острів за долар, острів за сто п'ятдесят мільйонів доларів. Мені, наприклад, подобається дивитися на заможне життя, да? То чому хтось не може дивитися на бідне життя? Якщо такий контент є, то є на нього попит. І це не означає, що Трінчер з цього насміхається. Їй просто це цікаво. Можливо, людям не сподобалась манера, як вона це говорила. Вона навпаки якось себе більш висміювала, їй було якось незручно про це говорити, але вона хотіла це, про це говорити. І тут потрібно, знаєте, її м, оцінити за її щирість, що ось вона, ну, таке дивиться. Да? Вона могла сказати, збрехати і корчити із себе там якусь там, знаєте, ідеальну. Потрібно враховувати, що Трінчер зробила себе сама. Да? Ну, скажіть мені, будь ласка, якби ще Трінчер не була такою багатою, якби вона була бідною, такою нещасною, мухами обосраною, і сказала, я дивлюсь такий контент. Не було би хейта. Тут спрацьовує, знаєте, оця штука у людей, ах, ти ж багата ж, ти ж, типа, в нас е, елітна якась там, по- по-різному її називають, да? І ти насміхаєшся. Та не насміхається вона. Просто є такий контент, на який є попит. Вибачте мене, але абсурдна ситуація з Трінчер більше стала скандальною, ніж ситуація з тим же Ектором. Ну, тобто, коли був скандал з Ектором, він якось так пару днів побув, і все, люди написали, це неправда, ха-ха-ха. В смислі? Е, давайте я скажу по собі, що я дивлюсь, що буде для вас дивним. Я дивлюсь, як падають самольоти. Я дивлюсь всі документальні фільми на Ютубі, е, відтворення ситуацій, падінь, е, катастроф самольотів. Саме головне – гроші. Дійсно, і це травма, це дійсно травма у українців, тому що якщо хтось е, успішніше за тебе, е, починаються якась, знаєте, внутрішні тригери е, і злиття негативу на цю людину. От і все. Якщо в майбутньому у вас не буде роботи, ви завжди можете стати контент-мейкером, знімати, монтувати для когось, заробляти на цьому гроші. А щоб знімати і монтувати, <laughs> вам потрібно пройти мій курс мобільного монтажу. Або навіть для себе. Ці знання обов'язково будуть вам в пригоді, в нагоді. Доєднуйтесь до курсу, внизу в описі є посилання на мій телеграм-канал, де я розписав Що входить в мій курс, де ви швидко, легко навчитеся класно і креативно монтувати на вашому гаджеті. Курс підходить як для власників і айфонів, і андроїдів. Ну і, звичайно, можете підтримати автора ютуб каналу Ваня Рассел, Ваню Рассела своїм багатим донатом. В наступному відео підведемо висновки. До зустрічі!